Привіт усім допитливим! З вами я, Ліза Саєвич, і я рада вітати вас на уроці природознавства. Минулого уроку ми говорили з вами про наземно-повітряне середовище для життя. Пірнімо сьогодні глибше і дослідімо водне середовище, а також і ґрунтове. Почнімо з водного. Знаєте, якби ми обирали для себе нове середовище, то на перший погляд життя у воді видалося нам не таким вже й поганим. Хіба не круто цілими днями плюхатись в морських хвилях? Здається, що так. Наприклад, температура у водному середовищі змінюється не так різко, як в наземно-повітряному. Але ось кисень та світло в товщі води розподілені нерівномірно. До того ж, у воді трапляються розчинені в ній солі та мінерали, тому є вода солона і прісна. Ці особливі умови підходять не всім. Людям вони точно не дуже подобаються. А ось водні жителі навчилися пристосовуватися до таких особливих умов. Наприклад, кисень вони вбирають разом з водою, пропускаючи її через зябра. Так роблять майже усі риби, окрім дуже рідкісних винятків. Дельфіни і кити час від часу піднімаються на поверхню, аби набрати трохи повітря, адже вони ссавці, а не риби, а тому, як і люди, дихають легенями. До нерівномірної освітленості також пристосовуються. Наприклад, риби та тварини, що харчуються водоростями, живуть в верхніх шарах товщі води. Саме там найбільше водоростей, тому що їм потрібне світло. Це зелені водорості. На глибині, де світла мало, живуть червоні водорості. Є і риби, що надають перевагу темряві. У деяких із них дуже гарний зір або великі очі, чи взагалі їх немає. Або в якості джерела світла можуть виступати частини тіла, як от вудильника. У нього є так звана вудочка, що світиться. Вона привертає увагу планктона, і той пливе прямо до рота вудильника. Навіть наднизькі температури океанічного дна добре витримують глибоководні риби. І хутра чи пір'я у них немає. Все завдяки товстому жировому шару під шкірою.
Водні мешканці навчились вправно рухатися у воді. Вода – речовина достатньо щільна і важка, порівнюючи з повітрям. Спробуємо пересунути дитячий надувний басейн із водою або погратися у квача у воді. Погодьтеся, буде складно наздогнати супротивника. Деякі з водних жителів дуже не напружуються. Наприклад, рачки дафнії зависають в товщі води і чекають, доки їх підхопить течія. Медузи стискають своє тіло і випускають струмінь води, що відкидає їх у протилежний бік. Наче ракету. Це називається реактивним рухом. Риби використовують свої плавці, а також особливу форму тіла. Вона допомагає воді краще обтікати їх з обох боків. Тому така форма тіла називається обтічною. Голова риби загострена, далі тіло потроху розширюється і знову звужується до хвоста. Така форма тіла притаманна багатьом тваринам, мешканцям водного середовища. Між іншим, люди запозичили таку особливу будову риб і тепер використовують її в будівництві кораблів. Правда ж, кораблі та риби схожі за формою. Інші водні мешканці радіють своїм пальцям із перетинками, що допомагають їм легше долати відстані у воді. Це жаби та водні птахи. Ще одним пристосуванням є здатність виходити сухими із води. У багатьох тварин та птахів хутро або пір'я вкрите шаром жиру, що запобігає його намочуванню. Цікаво, а як живеться жителям ґрунтового середовища? Як вони пристосовані до умов життя в ґрунті? У ґрунтовому середовищі умови ще екстремальніші, аніж у водному. Ґрунт куди щільніший за воду, кисню майже немає, світло майже не проникає в товщу ґрунту. Крім цього, у ґрунті великий вміст неорганічних і органічних речовин. Мертві рештки рослин та інших організмів розщеплюються бактеріями і грибами і стають добривом для ґрунту. Верхні шари ґрунтового середовища більш насичені організмами, ніж нижні. Так само, як і у водному середовищі. Поміркуйте, чому? Справді річ у кількості сонячних променів, кисню та вологи. Сам ґрунт пронизаний корінням рослин та грибницями грибів. Ґрунт необхідний для опори та всмоктування вологи і поживних речовин. Поміж цих лабіринтів із коріння живе та рухається велика кількість живих організмів. Їхні зображення зараз на екрані. Це ґрунтові гриби та бактерії, черв'яки, мурахи, гризуни, як от кріт, комахи, приміром вовчок, і кліщі. І всі вони дуже вправно навчилися пристосовуватись до особливостей цього середовища.
Черв'яки та багатоніжки рухаються крізь щільний ґрунт завдяки своєму гнучкому тілу. Кроти рухаються ґрунтом, риючи собі тунелі. А ось, наприклад, сліпаку в цій справі допомагають зуби. Він взагалі вигризає собі проходи. А що з киснем? Деякі жителі ґрунту пристосувались і мають зволожену шкіру, якою дихають і вбирають кисень. Це черв'яки та личинки хруща. Оскільки світла майже немає, то і очі ґрунтових організмів розвинені погано, а деякі їх і взагалі не мають, як згаданий вище сліпак. Проте такі організми переважно мають гарно розвинені нюх та слух. Цікаво і те, що ґрунтове середовище не лише допомагає своїм жителям, даючи притулок, їжу і захист. Жителі так само віддячують середовищу, бо ж своїми рухами та ходами постійно розпушують ґрунт і збагачують повітря. Переробляючи рештки на гумус, вони підвищують родючість ґрунту. А рослини в розпушеному та підживленому ґрунті ростуть значно краще. Сьогодні ми розглянули з вами особливості водного та ґрунтового середовищ. І справді, часом варто замислитися, скільки ж всього цікавого у нас під ногами. На цьому все. У конспект додаю цікаві матеріали про дощових черв'яків та кротів. Тому перегляньте, будь ласка, його після уроку та виконайте тест, аби бути профі з природознавства. До зустрічі!